Герої не вмирають. Герої поміж нас. Друзь Роман Михайлович, командир першого інженерно-саперного відділення інженерно-саперного взводу другого механізованого батальйону. Позивний «Сармат». Народився дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в селі Борщівка Лановецького, а нині Кременецького району Тернопільської області в сім'ї Віри Федорівни та Михайла Семеновича Друзя. Виховувався у працьовитій дружній родині, де понад усе цінувалися працелюбство, дружні родинні стосунки, любов до рідної землі. Роман ріс кмітливим і дуже рухливим хлопчиком, допитливим, вигадливим, знав усі суничні та грибні місця у лісі, що знаходяться недалеко від дому. Любив змалечку з татом рибалити. Був рішучий і сміливий. Одного разу на рибалці врятував дівчинку, що тонула, виніс її на берег і почав надавати допомогу. Ось такий сміливець. Якось діти грали у футбол. Побачили, що горить ліс. Роман рішуче біг до палаючих дерев, наламав сирих гіляк і намагався побити ним полум'я. Приїхала пожежна і вогонь погасила. Перед батьками Роман оправдовувався, що довго не приходили з братом додому, бо гасили пожежу. Ось такий він був змалечку, сміливий і небайдужий до всього, що його оточувало. першого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року вступив до першого класу Борщівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів імені Ярослава Павловича Горошка. Запам'ятався порядним, скромним, хорошим учнем, який брав активну участь у суспільному громадському житті школи, села, був членом дитячо-юнацького об'єднання «Козацький шлях». Дуже гордився, коли у козацькому рої його вибрали хорунжем, і на козацьких колах гордо тримав ройову хоругву. Після закінчення школи пішов навчатися до Лановецької філії Державного навчального закладу Збаразьке професійно-технічне училище, де здобув професію муляр-штукатур. Коли проходив практику, то навіть мурував Лановецький фонтанчик, що в центрі міста. Але, як сам жартував, не домурував, бо пішов у армію. З дві тисячі одинадцятого по дві тисячі дванадцятий рік служив в рядах Збройних сил України, де був відмінником строкової служби. Мама з братом Василем їздили на присягу у Десну і гордились своїм струнким, підтягнутим, хорошим солдатом, якому так пасувала військова форма. Роман став молодшим сержантом, адже сумлінно ніс службу. Після служби в армії працював разом з батьком в П М К сто п'ятдесят чотири, помічником екскаваторника, а потім на рибному господарстві «Сазан».
У дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалась АТО, вступив в ряди захисників України. Із третього липня дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік брав участь у бойових діях на Сході, а також поблизу Донецького аеропорту. Був поранений, пройшов реабілітацію та повернувся на фронт. Завдяки своїй витривалості та фізичній силі, мужності та товариськості зумів вийти з оточення. Після цього їх бойовий шлях проліг на Луганщину, у місто Лисичанськ. За участь в АТО був двічі нагороджений пам'ятними відзнаками президента України та медалями за участь в антитерористичній операції, за жертовність та любов до України, учасник АТО, ветеран війни, учасник бойових дій. Життя тривало. Робота на будівництві в Києві, мисливство, рибальство і подарунок долі. Зустріч з чудовою дівчиною Яною, з якою створили гарну дружню сім'ю. Був зразковим сім'янином, батьком, чоловіком. Як він радів народженню першого синочка Віктора! Якими щасливими почувались молоді люди, коли довідались, що незабаром Господь подарує їм другого сина. Неодноразово Роман приходив у школу для зустрічі з учнями, розповідаючи їм правду про війну. І ці розповіді були проникнуті вірою в перемогу України. Він щиро радів, що у нашого війська з'явилась нова, ще не чувана досі зброя, демонструючи з флешки дію дрона. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Російська Федерація вторглась на нашу суверенну державу. У перший же день Роман разом з бойовими побратимами по АТО Віктором Хлистуном та Дмитром Доценком, ні хвилини не роздумуючи, з'явилися у військкомат. Друзі знали, що у них бойовий досвід, і вони зараз найбільш потрібні там, де вирішується доля України. З другого березня дві тисячі двадцять другого року на виконання указу Президента України про загальну мобілізацію призваний в ряди Збройних сил України. Друзів направили на Східний фронт у Донецьку область, адже вони уже мали бойовий досвід саме на цьому напрямку. Враховуючи його досвідченість, практичність, сміливість та винахідливість у бойових діях, командування призначило його командиром механізованого першого інженерно-саперного взводу другого механізованого батальйону. Мама і дружина згадують, що він намагався дзвонити, як тільки зможе, але ніколи не скаржився на тяготи окопного життя. Коли народився другий синочок, назвали Макар, як прадіда, а Роман отримав короткотривалу відпустку додому, якою радісною була та зустріч з дружиною та синочками. Ніби передчуваючи, що це останнє побачення, Роман намагався якомога довше бути з дітьми та дружиною. Не хотів нікуди йти з дому. Насолоджувався сімейним затишком, щебетом маленького синочка, сяючими очима дружини.
У бригаді Романа і його бойових побратимів Віктора Хлистуна та Дмитра Доценка знали як рішучих, дієвих, які виконували всі завдання вчасно і як слід. Вони свій авторитет заробили відповідальним ставленням до поставлених завдань. Вся бригада називала нас вуйки, адже ми із Західної України. Спочатку ми це сприймали з іронією, а потім прийняли рішення так і називатись і замовили шеврони з назвою «Вуйки». Тепер у бригаді за честь було носити такий шеврон. У бойовій обстановці мінували самі і навчали новоприбулих. Найчастіше мінували вночі у сірій зоні, закладаючи по двісті-триста мін на ніч. Робили свою відповідальну роботу ретельно, адже від цього залежала прохідність ворожої техніки та піхоти. Було важко від постійної напруги, але Роман ніколи не падав духом. Переконував, що все буде добре, і всі, хто був поруч із ним, вірили в це. Він був прикладом позитиву. Бойовий побратим Віктор Хлистун згадує, що воїнам допомагала щира, безкорислива дружба, бойове побратимство. Коли поблизу Краматорська під час ворожого обстрілу був поранений один із бійців і почав стікати кров'ю, Роман наклав турнікет і тягнув товариша до дороги, куди мала приїхати машина для евакуації. Кілометри надлюдських зусиль для порятунку бійця. А коли нарешті машина приїхала, товариш помер на руках. Жаль, біль, стрес. Але він зробив все, що міг. Бійці Романа поважали. До його поради команду слухались, бо він зважено і помірковано робив усе, щоб зберегти життя тих, хто поруч. Загинув одинадцятого червня дві тисячі двадцять другого року при виконанні бойового завдання під містом Вугледар Донецької області. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Посмертно. Вся громада, стоячи на колінах, зустріла свого героя-захисника, похований в рідному селі Борщівка. В пам'яті вдячних земляків він назавжди залишиться мужним воїном, що життя віддав за Україну. Його оптимізм і жага до життя надихають всіх, хто його знав. Він житиме в серці своїх синочків та дружини. Вічна слава герою!